Коли треба було McDonald's повернути в Україну, я сказав Блінкену: поверни McDonald's в Україну, тому що потрібен, по-перше, це несправедливо, що в Росії немає McDonald's і в Україні немає McDonald's. А ми тут до чого? Чому ми повинні страждати?
А, ось причина того, чому ви зустрілися в McDonald's.
Ну так, звісно. Історія була така. Я їду в машині і дивлюсь, що всі закриті, ну, приїжджає McDonald's, закритий.
Хочу їсти, треба було додати.
А я, ні, я, до речі, не їв в McDonald's, тому мені тут в мене не було особистого мотиву. І я задумався, ну в Росії зрозуміло, що McDonald's немає, а у нас чому немає? По-друге, присутність McDonald's в будь-якій країні – це сигнал інвесторам, що тут можна працювати. По-третє, це тисячі підрядників, які постачають McDonald's і робочі місця. І да, я позвонив Блінкену з інших питань і в кінці кажу: Тоні, а що за взагалі непорядок?